Вітаю вас, шановні батьки та любі діти. Малята, пригадаємо, яка зараз пора року. Так, останній місяць осені, листопад. Часто йдуть дощі, дує холодний вітер. І коли ви збираєтеся на вулицю, треба тепло одягатись. Чи знаєте, навіщо треба тепло одягатися? Так, щоб не захворіти. За одягом треба доглядати, берегти, охайно складати. Послухайте історію, яка трапилася з хлопчиком, який не любив одягатися та ображав свій одяг.
Був хлопчик Андрійко. Він дуже не любив одягатися. Влітку у бабусі багато одягу вдягати не треба було, але в кінці осені похолоднішало і вдягатися стало важко.
Не хочу, не буду, не вдягну.
Кричав Андрійко та втікав від бабусі. Але одного разу дещо сталося. Андрійко з бабусею, як завжди, збиралися гуляти.
Вдягни шапку.
Просила бабуся.
Не буду.
Відштовхнув Андрійко бабусині руки.
Чому?
Засмутилася бабуся.
Вона некрасива.
Відповів Андрійко. Раптом шапка і зникла.
Ой, що ж це сталося?
Здивувався Андрійко.
Ти образив шапку, ось вона і зникла, як ти і хотів.
Відповіла бабуся.
Одягай шарфик.
Ні, не хочу.
А шарфик чому?
Він мені не подобається. Неприємний він та колючий.
Раптом шарфик і зник.
А черевички вдягнеш?
Ні, не хочу. Я не люблю їх зашнуровувати. Я хочу, щоб вони самі на мене взувалися. А взагалі вони мені не потрібні.
За секунду черевики зникли.
Ой, як? Що ж це робиться?
Здивувався Андрійко.
Як же мені на вулицю тепер йти?
Ну, як ти сам і захотів.
Відповіла бабуся.
Тобі ж нічого не подобається. Ось вони кудись і зникають.
Ні, мені так не подобається. Вони мені знадобляться. Я хочу на вулицю гуляти.
Заплакав Андрійко.
Я хочу, щоб мої старі речі повернулися. А що ж мені робити?
Ти сам можеш повернути їх назад, тільки ввічливо попроси.
Будь ласка, поверніться до мене. Я буду завжди сам вдягатись і не буду сперечатись з бабусею.
Один, два, три. І всі речі, які втекли від хлопчика, повернулися до нього.
Ура!
Зрадів Андрійко.
Добрий день, мої рідні речі! Ви такі чудові! Бабусю, давай одягатись і підемо гуляти. Я обов'язково маю розповісти про чарівний одяг моїм друзям.
Малята, я впевнена, що коли ви збираєтесь на прогулянку, ви тепло одягаєтесь та стежите за чистотою свого одягу. Бережіть своє здоров'я та вдягайтеся за сезоном.